Ти неправильна, ти не така. Чому ти знову потрапила на аб'юзера? Складно зібрати знову свою самоцінність вкупу. В тебе є в мозку зрозумілий шлях. Змушує розбити ці рожеві окуляри і вийти з цього аду і подорослішати. Знаходимо стосунки заради стосунків. У вас одне життя, ви не чернетку пишете. Ваш тиран з вас висосе все, що тільки можливо. Не залишайся в тому, що тобі не подобається. Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. Я психологиня і менторка зі стосунків. Дуже часто мої клієнти називають мене мама тіндер наречених, тому що я якраз відкриваю серця для любові і допомагаю практично підготувати вас до знайомств. Така собі українська сваха. <laughs> Але сьогодні ми поговоримо про болючу тему, про стосунки. Чому ти знову потрапила на аб'юзера? Перше, що мені хочеться сказати усім, хто був не в одних травматичних стосунках, ти не винна. Я розумію, що після кожного нарциса і аб'юзера хочеться ще більше і більше себе звинувачувати і казати, що це все я, я знову не так себе повела, я знову була не такою, знаєте, люблять вони оці правильні жінки, да? Ти неправильна, ти не така там і так далі, так? Чому я про це кажу? Я сама була у <laughs> більшості видів травматичних стосунків. Це боляче, коли кожен раз ти входиш в стосунки, думаєш, що ось тут так, нарешті я вийду заміж, ось тут так я нарешті зможу, і знаєш, що відбувається? Нічого не відбувається, все те ж саме. Надія просто руйнується, і віра в те, що щось змінилось, дуже швидко. І в зоні розчарування такого великого нам складно зібрати знову свою самоцінність вкупу і далі піти з цих стосунків травматичних, на які ти сподівалась як на останній щасливий у своєму житті. Ще раз відкрити серце і дозволити собі зустріти і знайомитись далі з чоловіками.
Запрошую тебе на курс «Архітектура щасливих стосунків». Це варте твоєї уваги, якщо ти хочеш побудувати насправді щасливі стосунки. Тому що там ми будемо розглядати сім важливих етапів, які потрібно обов'язково врахувати до того, як йти знайомитися з чоловіками. Чекаю на тебе на цьому курсі. Обов'язково приєднуйся за посиланням під цим відео.
Я хочу, щоб ти знала, що травматичні стосунки приходять в твоє життя, тому що в тебе є в мозку зрозумілий шлях. Можливо, в тебе батьки, між батьками були такі стосунки, холодні були батьки. Дуже багато нюансів із сім'ї впливають на твоє майбутнє. Дуже часто, якщо, наприклад, в сім'ї плюс-мінус адекватні стосунки, а дівчина чи хлопець із цієї сім'ї потрапляє в аб'юзивні стосунки, то це може говорити про те, що просто батьки дуже сильно піклувалися про людину, і вона має таку інфантильну, наприклад, позицію, вона в психологічному віці дитини зустрічає такого аб'юзивного батька, який, використовуючи щодо неї або до нього тиранію, змушує Розбити ці рожеві окуляри і вийти з цього аду і подорослішати. Все наше життя змушує нас подорослішати. Якщо ти цього не зробиш, рано чи пізно ці стосунки будуть в тебе. Але є механізми, які, слава Богу, допомагають нам це змінити. І психологія також. Тому усі мої продукти так чи інакше направлені на те, щоб це змінювати. Є більш орієнтовані на це. Наприклад, це курс ProСепарацію, посилання під цим відео, подивись обов'язково. Якщо курс ProСепарацію, він більш терапевтичний, а більш практично інформаційний, це просто марафон від побачення до обручки, де тобі потрібно взяти всю інформацію для того, щоб могти бачити мудаків з першого дня переписки і спілкування. Або в тебе є інструмент підписка на цей канал, під цим відео також є посилання, там, зайти в групу мемберів, наприклад, Інді, де ми розбираємо анкети, де ми вчимося фізіогномічно бачити таких чоловіків, де ми розбираємо описи, розуміємо, про що кожне слово. Тобто інструментів на будь-які твої можливості. Залишилося лише брати їми і користуватися. І от якщо ти не користуєшся і далі продовжуєш бути толерантною до аб'юзу і токсичних чоловіків, у мене до тебе велике питання. Тому що ти вже почула. Якщо в наш простір входить інформація, яку ми чуємо, то ми повинні що зробити? Ми повинні або діяти щодо цієї інформації, або сказати «ні, це не моє» і йти іншим шляхом. Якщо ми залишаємося у цій невизначеності, то ми дуже велику кількість своєї енергії і уваги витрачаємо на цю невизначеність, і наше життя точно в цьому плані не змінюється. Подумай про те, який дитячий досвід сформував у тебе толерантність до токсичних стосунків. Проаналізуй це, пошукай, де це відбулося, в який момент, і чому, можливо, саме зараз ти не можеш вирватися з таких аб'юзивних стосунків, розумієш? Повідчувай, чи насправді ті стосунки, якщо ти в стосунках, чи ті стосунки, в яких ти зараз. А насправді ти відчуваєш себе щасливою або щасливим? Скажи мені. Тому що дуже часто ми знаходимо стосунки заради стосунків і все. Ця, знаєте, така номінальна історія, в мене є дівчина або в мене є хлопець, вона вже влаштовує людей. А чи є там щастя? А чи є там якісь спільні інтереси? А чи є там вообще секс? Чи що? Це все нікого не цікавить. Головне, що соціальну норму, типу, ми ячейка, ми виконали, ми там живемо разом, все, типу, ок. Але у вас одне життя, ви не чернетку пишете, я вам ще раз нагадаю, да, це банальна заїжджена фраза, але це бляха правда. І якщо ви думаєте, що ви пишете чернеткою, чи і рано, чи пізно, там, я не знаю, виростете дітей в тиранічних стосунках, вийдете з них і будете жити наповну, то я вас розчарую.
І ваш тиран з вас висосе все, що тільки можливо. Добре, якщо він залишить вас живою, тому що подивіться взагалі на новини в просторі, що відбувається, яка кількість цих тиранів, вони просто своїх жертв вбивають. Це найгірший варіант, але вони фізично їх калічать. Не залишайся наодинці з небезпечною людиною. Це в першу чергу дуже травмує твоїх дітей і тебе. Не пиши чернетку, а живи своє щасливе життя. І, можливо, зараз тобі здається, що неможливо вийти із цих травматичних стосунків, і це дуже складно, але я тобі скажу, що ні, це можливо. І ти можеш це зробити. І мій курс ProСепарацію – це перший крок до цього. Або, як мінімум, можеш пройти тест, посилання на нього також під цим відео, тест на сепарованість, і подивитись взагалі, на якому ти світі знаходишся. Обирай свої інструменти, не залишайся в тому, що тобі не подобається. Тому що чим далі в таких стосунках, тим складніше з них виходити. Сподіваюся, тобі було корисно. Став лайк під це відео. І напиши в коментарях про свій досвід токсичних стосунків, якщо він в тебе був.